Випить бутилку шампанського, так ми бігом усі бистренько можна це все організувати. А як випити бутилочку водички для свого організму, для зволоження шкіри, так це трошки вже напряжно. Та ще можна додати лимончика для того, щоб для травлення було все добре. Ми лінимося дбати про себе, про своє здоров'я, про свою шкіру. Я рекомендую вам чотири Smart Derma. Це супер косметика, яка прекрасно зволожує вашу шкіру обличчя, надає сяючий блиск. Всього за дві тисячі гривень можна придбати молочко для вмивання, тонік і сироватка зволожуюча. Користуюся другий рік, це у мене вже другий набор, тому що ну, близько року десь вистачає цього набору. По грошах, в принципі, на рік, ну, якщо плюс-мінус посчитати це все, то так воно і виходить. Якщо ми купуємо то ту бутилочку, то ту бутилочку, вона не підходить, там то сушить, то стягує шкіру, то ще якісь проблеми є. Мені ця косметика повністю підійшла, я задоволена, вдячна своєму косметологу за те, що вона мені порекомендувала її. І я тепер користуюся. Рекомендую вам, <laughs> бажаєте, заходьте на їхній сайт і ознайомлюйтеся з цінами, і ну, там асортимент у них великий для шкіри рук. Дуже хороші крема, теж їх беру, і дійсно вони добре зволожують шкіру. От, а якщо бажаєте червону, чорну чи ікру щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також є квіти та аромати у мене. Всім дякую за увагу!